Всім доброго дня! Маємо в наявності мікс 50-кілограмового баулу, дитячого, дорослого, одягу та взуття, шкарпетки, окуляри, шортики, поло для хлопчика, купальні костюми. В упаковочках дуже багато, штанці, джинсики, маєчки, жіночі літні майки. Все дуже гарної якості, з етикеточками, чоловічі поло, різних розмірів, для найменших, колготки, чоловіче взуття, на вічачках для діток, футболочки, білизна, шортики жіночі, літні рубашечки для жінок. Отакі гарні аксесуари, окуляри, колготики в упаковочках, також колготки, білизна, рубашечки жіночі, для малючка, маєчки дитячого. В баулі орієнтовно 50 на 50 дорослого та дитячого. Білизни ми рахували приблизно на баул іде відсотків 20-30. Взуття відсотків 10. 10% носочки, шарф шифоновий, поло, платічка для дівчинки, баули, рушнички. По наповненню приблизно одинакові. Окуляри дуже цікаві, футболочки, піжамки попадаються, теплі лосінчики, Бодіки.